Добрий вечір. В ефірі програма «На хвилях Дніпра». До вашої уваги новини України та українських громад Латвії, доцільна інформація та зустрічі з цікавими людьми, а також можливість прослухати відомі українські пісні та мелодії. А я, Людмила Пилип, рада вітати вас в етері Латвійського радіо 4, а також у відеоформаті, який буде доступний на відеопорталі ЛР4 українською. Я рада вітати в нашій студії художницю Марію Зенькову, і поговоримо ми про витинанки. Що це таке, Марія? Розкажіть, будь ласка.
Вітаю! Ну, витинанки – це мистецтво паперу, яке в Україні прижилося з 19 століття і проходило ряд історій від розквіту до занепаду, і знову зараз йде відродження цього виду мистецтва як досить цікавого та сучасного.
Коли ви познайомилися з цією технікою і що вас найбільше в ній захопило?
На першому курсі в художній академії, коли ми навчалися, в нас був такий курс, який для мене відкрила моя викладачка Марина Ващенко, прекрасний графік. І ми зробили серію робіт навіть з виставкою. Це було в 2009 році. Перша виставка така професійна і саме витинанок. Для мене стало дуже цікавим, що це досить зрозуміла, проста техніка, яку може зробити кожен з простих матеріалів, да, тобто які не потребують якихось дуже там серйозних зусиль, лише ніж для паперу або скальпель так само, ножиці, папір, і ви можете творити мистецтво. І паралельно з цим це поєднання традицій, і можна якось вводити сучасні мотиви та тенденції, які є зараз. Тобто таке поєднання чогось українського, традиційного у повсякденні.
Примітивно, це сніжинка? <laughs> З дитинства нам відома. Чи, в принципі, відрізняється?
Примітивно відрізняється. <laughs> Але насправді я дуже вдячна, що навіть в дитячих садках продовжують робити кожного року сніжинки, і діти доторкаються до цього, тому що не страшно різати папір, не страшно робити якісь композиції, більш складні, більш цікаві, як на мене, от починаючи завдяки цим сніжинкам, які роблять вихователі в дитячих садках.
Ну, як історично З паперу робили, чи раніше папер не було так? Взагалі, як це з'явилося? Чому люди почали вирізати це? Чи це прикраса була? Ну, вишивати зрозуміло, нитка, голка. Ну, я розумію, все для краси, мабуть. <laughs>
Звичайно. <laughs> Мені здається, українці – це ті люди, які дуже люблять все прикрашати і створюють свій дім у затишку і красі. Як я говорила вже, в Україні ця техніка з'явилася в XVIII столітті саме завдяки тому, що приходив упаковочний папір, да, який був на кінчиках, він був трішечки вирізаний.
Ага.
От, і з цього все і почалося, тому що папір був досить дорогим і коштовним.
Ну, от я це мала на увазі, <laughs> так. Ага.
<laughs> І почали з того, що використовували витинанки, тобто якісь композиції. Цікаво, що це не лише там якісь різдвяні композиції, тому що прикрашали витинанками свій дім до свят. І це були і Великдень, і Різдво, і народження дитини так само прикрашалися зразу люльки всі прикрасами з паперу.
Тобто, якщо зараз такі іграшки різні, а це було прикрашено так гарно папером, так? Да?
Так.
Цим витинанками.
Витинанками, і іноді їх навіть складали в якісь такі більш об'ємні речі. Цікавим є те, що сюжети дуже різні, тому що є трьохвимірні роботи, да, тобто у вигляді янголів, у вигляді якихось пташок прорізними пір'їнками. Але, наприклад, для люльки робили з орнаментом, в який вкладали якийсь символічний зміст, да, тобто захисту, <laughs> тобто певні мотиви
Ось це цікаво, так. Тому що коли рушник для дитини вишивали, та там був також свій такий сенс дуже закладений.
закладений.
А от те, що в витинанці могло бути щось таке сакральне, таке як оберіг, я вперше дізналася. Цікаво.
Так, це використовувалося, тому що вважалося, що це надання дитині якогось такого захисту від всього, що може їй принести якийсь неспокій. Цікавим є те, що витинанка в 18-19 століття вона була розповсюджена в трьох регіонах України. Це Прикарпаття, Подніпров'я та Поділля. Тобто це такі майже вся Україна, але частково, да.
Більш розвинуте, так? Тому що був папір.
Да.
<laughs>
<laughs> От, і в кожному регіоні були певні свої відмінності і по сакральним значенням якогось орнаменту, і по тому, як використовувалося. Тому що в деяких регіонах використовувалося як, наприклад, шпалери, які ми зараз знаємо, да, тобто великі полотна, великі Композиції з шматків, зібрані в прикрашені там.
Ну, так, на кшталт гобеленів, але паперові, так?
Да. Да, а гобелени з'являються трішечки, ну, розвинені трошечки пізніше, і вони якраз витіснять витинанки, тому що стануть, ну, більш зручніші у використанні.
Так, теж. Використання, звісно, ну теж так.
Да. Тому якраз там 19 століття — це вже такий трошечки занепад, і розвиток знову ну, в Україні відновлюється вже в 20 столітті. І спочатку це знову ж таки було в епоху модерну, тому що з Сходу витинанка це бере свій початок історії все-таки від китайського мистецтва, тому що вони досягли дуже цікавих майстерності рівня і композицій. Привозили з Китаю та Сходу різні, знову ж таки, піали, які були складені в папір з витинанням.
<laughs>
І знову було таке от відновлення цієї техніки, після чого в радянський період певний час витинанка перетворилася на таке більш народове мистецтво, да, тобто менш вартісне.
Мгм. Мгм.
І перейшло лише от у сніжинки, які ми знаємо з нашого дитинства, і тобто щось таке, що не є дуже цінним. Це жаль, <laughs> да, але дуже приємно, що воно все ж залишилося. І починаючи десь з другої половини ХХ століття, витинанку знову почали відроджувати і розвивати, популяризувати в Україні як вид мистецтва.
От якщо ми говоримо про сучасний час, то як ви вважаєте, де найцікавіше витинанки застосовують? В інтер'єрі, поліграфії чи арт-об'єктах?
Мені дуже подобається, як це виглядає в фешн-індустрії.
Мгм.
Це дуже цікаво, тому що виглядає, коли, да, там папір або тканина, яка імітує папір. Наприклад, був навіть костюм від України, Міс Всесвіт в 2019 році представляла українка, яка <laughs> от, і це плаття було, якщо не помиляюся, називалося «Світ витинанки», да, тобто це дуже красивий з тканини костюм, але з імітацією витинанки.
<laughs>
Ну, мені дуже подобається. Крім того, в мене є досвід, і мені подобається, як це виглядає. Це витинанка в інтер'єрі, коли це масштабні якісь там 2 метри, 3 метри, да, об'єкт, да.
Такий об'єкт, арт-об'єкт, так.
І це надзвичайно цікаво виглядає в сучасних інтер'єрах, от, як просвіт, якийсь орнамент, і досить.
Ви сказали, витинанки в одязі. Ну, це цікаво, мені здається, це саме рішельє, яке так, воно щось також має якусь основу, так? Або одяг у тих же давніх в Америці, індійців, коли ми бачимо щось таке також на одязі, на замші. Ну, це мені одразу на згадку приходить, і все-таки десь ця традиція була використовування в одязі якихось елементів.
Є, тому що сама назва витинанки, да, витинання, тобто вирізання, якраз нас відсилає до того, що це дуже притаманна для людини техніка, щось вирізати, відбивати все непотрібне, да, і в тебе залишаються цей от просвіти, які створюють візерунок.
Вирізання.
Тому да, і в тканині, в одязі зустрічається це. Як на мене, дуже близька витинанка саме до вишивки цим от гачком, та, композиції. І цікавим є те, що от в 19 столітті так само прикрашали у вигляді серветок стіл, да, що пізніше заміниться саме такими от тканими створеними.
Угу. Так. Але зараз в сучасному дуже часто бувають такі і паперові, ми бачимо, як витинанки у продажі. От я бачила це. Ну, це такий вже папір більш цупкий, і його можна використати, і не шкода, якщо він декілька разів використаєш, викинеш.
Цупкий.
Це не поліетилен, це щось таке, але воно і зручне, скажімо, в сучасних умовах. Ну, буває, але в мене інше запитання. Чи змінилися з часом якісь інструменти? Чи так і ж залишилося? Скальпель, ніж, ножниці, папір? <laughs>
Досить сталі інструменти. Дуже рекомендую скальпель, ніж, ножниці, тому що їм зручніше різати. Витинанка буває двох типів, ну, як на мене, двох типів. Це симетрично, да, коли складається папір, принцип цієї сніжинки, і вирізається малюнок, він з двох, потім розкладається, і з двох сторін він однаковий.
Мгм.
Симетрична композиція. У більш професійних художників, тобто, наприклад, там, Микола Теліженко, це такий один з метрів витинанки, на жаль, він в 23-му році помер, але він зробив мистецтво витинанки таким професійним, монументальним, і він якраз розвивав несиметричну композицію, коли не складається папір, а вирізається так, як він має бути, єдине, що у дзеркальному вигляді, да, тобто з іншого боку. Інструменти всі ті ж. Однак є ще як такий маленький вид витинанки, це вириванка, коли навіть не потрібні <laughs> ножиці, лише в твої руки.
Пальчики ти рвеш.
Да, рвеш от малюнок.
<laughs>
Єдине, що папір спочатку складається для того, щоб він був більш м'який, розгладжується, да, тобто він таки має свою текстуру вже складеного паперу, і після того пальчиками вириваються непотрібні шматочки. Виглядає дуже цікаво, мені подобається, тому що воно таке більш самобутнє, да, більш таке живе, прадавнє.
Мгм. Прадавнє, вже прадавнє, так. Але це ж працює мілка Моторика — це дуже корисно.
Так.
Це дуже корисно і дітям займатися.
<laughs>
А що більше, це творчість, чи все-таки це психоемоційний стан покращує людей? Чи це, можна сказати, поєднує? Тобто ти займаєшся творчістю, це дуже добре, і з іншого боку, ти заспокоїшся. Ну, мені так здається. <chuckles>
Ну, в 15-му році я разом з однією благодійною організацією брала участь в адаптації військових, які на той момент служили в АТО, і в нас був якраз цикл майстер-класів з витинанки. Да? Тобто ти бачиш, якщо людина, яка в неї трясуться руки, в неї проблеми з психічним спокоєм, да, внутрішнім.
Мгм.
Вони приходили, вони сідали і починали заспокоюватися. Тому для мене, мені здається, що це все-таки медитативна якась штука.
Те таке психоемоційне заспокоєння.
Да.
І, крім того, вони ще щось робили цікаве.
Да. <laughs> Щось іноді дуже неочікуване, цікаве.
Да.
Хтось вибирав більш традиційні техніки, да, тобто і сюжети, там, та саме зоря або зірка різдвяна дуже часто поширена.
Та-та-та-та-та-та. Мгм.
От, хтось вибирав складні сюжети, хтось там прям цілі композиції, але було дуже цікаво споглядати збоку, коли ти от, бачиш, як впливає це на людину.
Мгм.
Тому раджу спробувати.
Мгм. А я бачу, у вас щось у папочці є цікаве.
Да, в мене є до вас подарунок. Витинанкою я витинанкою почала займатися дуже давно.
Ага, навіть так.
І в минулому році я створила дві витинанки для Українського дому, великі масштабні. А в цьому році ми разом з Дар'єю Лелеко
Мгм.
працювали над проєктом. Вона зараз записує колискові на українській і на латвійській мові.
Мгм.
А ми робили до них ілюстрації. Це ескіз, який не вийшов, ну, не війшов в цю збірку. І я хочу вам подарувати на згадку.
Як чудово! Дивіться, тут і котик є, і колиска, і дитя, і здається, що там і рушник, і все дуже цікаво. Ой, як гарно. Дякую вам, дуже вам дякую. Ну, але я бачу, що тут витинанка чорно-біла. Чи це традиційно?
Зазвичай вирізається з білого паперу. Це таке більш традиційне. Кольорова витинанка так само поширена дуже, але вже в ХХ столітті. Так як це ескіз до майбутньої книжкової графіки, тому чорний колір був вибраний як найбільш контрастний колір до білого, щоб бачити, що треба
Мгм.
покращити або на що звернути увагу.
Мгм. Але от я дивлюся, ну, настільки цікава і така, з одного боку проста, але й дуже складна робота. Можливо, ви б щось показали нам зараз? Чи ви <laughs> не готові?
На жаль, або на щастя, в мене витинанки всі великі.
Ага. Ага, зрозуміло, зрозуміло.
<laughs> Тому це була така найбільш маленька, яку можна взяти з собою, і вона не займає багато місця.
Зрозуміло. Але якщо чи є в Латвії, в Ризі якісь майстерні, майстер-класи, де можуть люди навчитися, як діти, так і дорослі, цьому виду мистецтва?
Ми проводили заняття для дітей, окремо латвійських, як майстер-класи.
Угу.
Так само, от, навчаючи в українському домі, ми теж пробували цю техніку в минулому році перед Різдвом, тому що для мене це все-таки різдвяна техніка.
Так, угу.
Мені дуже подобається вирізати щось таке більше до Різдва, до янголів, до не сніжинки, показувати, що витинанка – це не сніжинки, які просто вирізаються із усього. Тому я думаю, що в цьому році буде так само заняття для дітей, окремо для дорослих, для того, щоб спробувати себе у цьому виді мистецтва.
А справа в тому, що окремі я спілкувалася, вони навіть не знають, що це слово витинанка, що це таке. Тому, але це наша традиція, українська традиція, і не лише. От, я знаю, що і в Польщі вона дуже розвинута. Тобто регіон, який мені цікаво, я якось не досліджувала, чи є таке щось в Латвії.
А в Латвії менш поширена, тому що я так само спілкувалася, тут більш поширена вишивка на тканині для прикрашання вікон.
Угу.
Да? Тобто ми бачили дуже цікаві композиції з тканини. Для моїх знайомих друзів, латвійців, для них так само це не є типовим, але їм завжди цікаво. Мені цікаво, що в Литві є така традиція, і вони теж дуже пишаються своїми зразками. Ну, і у світі є декілька музеїв витинанки, в Україні є так само один, в якому представлені з різних країн зразки.
Угу. Є якийсь музей витинанки?
Є.
<laughs> Мені просто цікаво.
<laughs> Їх 2 чи 3 у світі, один з них знаходиться в Україні, тому що це один такий з центрів витинанки як виду мистецтва.
Тобто Україну можна назвати центром витинанки? Ну, зараз більш-менш так сучасно, зрозуміло, що це Китай. <laughs> Ага, так.
Ну, Китай зовсім відрізняється, да? Там зовсім інший папір взагалі, і там він дуже тонкий використовується багатошаровість, розписаний по кольору, неймовірно цікаво.
Угу.
В Україні це все-таки більш цупкий папір, і зазвичай це симетрична композиція.
Угу.
Тобто трішечки інший підхід. Я б сказала, що да, Україна є одним з центрів, тому що ми цю техніку відновлюємо і створюємо прям мистецтво витинанки як сучасне мистецтво України.
Мгм. Це такий навіть напрямок. Ви сказали, що в 15-му році, це якраз початок війни, 14-й рік. Наскільки зараз витинанка використовується для того, щоб допомогти людям психологічно в Україні? Чи ви в курсі, можливо,
Використовується, в принципі, багато творчих технік використовуються для
реабілітації психологічної?
психологічної допомоги, тому що під час якихось механічних простих дій людина заспокоюється, вона стає більш гармонійною з своїм внутрішнім станом.
Так?
Я знаю, що дуже багато воїнів, які знаходяться зараз на передовій, вони щось вирізають з дерева, да, тобто щось таке більш кругле.
Мгм.
Звичайно, папір – це не те, що ти будеш робити там, де умови, на жаль, дуже погані. От, тому після повернення є багато різних майстер-класів, да, і комплексних. А витинанка використовується один як вид мистецтва українського воїнка так само.
Марія, ось, наприклад, у мене є бажання навчитися мистецтву витинанки. Зрозуміло, що поки курси будуть чи якісь майстер-класи. Але зараз вік технології, і ми багато чого в Ютубі знаходимо, чи якісь майстер-класи за допомогою віддаленого навчання. Що б ви порадили тим людям, яких от прослухали нашу програму і таке бажання? Чи дочекатися краще, коли буде майстер-клас у Українському домі?
Я рекомендую спробувати. Насправді це не так важко і не так багато інструментів потрібно, щоб це зробити. Та? Листок паперу, мені здається, що в кожного є. Можна не обов'язково А4, можна будь-якого, навіть ножиці, і почати з того, що просто вирізати щось і подивитися, як це буде.
Мгм. Ну, спочатку треба намалювати, чи як?
Зазвичай спочатку малюється малюнок, а потім вирізається. Якщо це симетричний малюнок, спочатку складається в два рази і малюється з одного боку малюнок, да, який вирізається з двох боків однаково.
Мгм.
Спочатку можна зробити дуже просту роботу, да, тобто яка складається там з якихось силуетів.
Мгм.
От, потім можна вже деталізувати, деталізувати, деталізувати і дивитися, як це проходить.
А чи витинанки є портретні?
Є. Але, як на мене, витинанка – це вид декоративно-прикладного мистецтва, і найближче до неї це види графіки, тобто ліногравюри, ну, по принципу, да, <laughs> десь схоже.
Мгм. Так. Ну так, та.
Ми звикли дивитися на портрет людини все-таки в об'ємному вигляді, а це плоский вид мистецтва, тобто одна площина, з якої ми вирізаємо, і в нас з'являється оцей от просвіт, через який ми бачимо або не бачимо зображення. Портрети виходять зазвичай, да, краще в профіль, або вже спробувати і починати з якихось орнаментальних мотивів.
Профіль. Мгм, мгм. Мгм.
Як на мене, от рекомендація.
Да, це рекомендація. Орнаментальні мотиви — це дуже цікаво. А можливо, якісь у вас були курйозні або кумедні ситуації? Можливо, людина щось вирізала таке, планувала одне, а вийшло щось зовсім інше.
Бувають дуже смішні ситуації, коли людина робить симетричну композицію, складає листок, починає вирізати, а потім розкладає і розуміє, що вона не врахувала, що в центрі ж воно подвоюється. Да?
Так.
І там ми робили теж композиції з людей, які, ну, з людьми.
Мгм, мгм.
От, потім розкладали і розуміли, що людина виходила дуже повна в цій композиції, а це було там подарунок мамі, і от трошечки була незручна ситуація, коли комплімент не вдався.
<laughs> Позиції. <laughs> Ну, зрозуміло. Якщо порівняти витинанки сучасні і витинанки минулого часу, як вони відрізняються? Чи зберігається все-таки традиційна лінія? Чи сучасний модерн бере своє? Що в плані сучасності впливає на витинанку?
З приводу сучасності, мабуть, впливає перша масштабність. Да? Тому що
Все-таки зараз витинанки масштабні, так?
да, зараз, якщо використовується витинанка, наприклад, в якихось просторах, як інтер'єрах, екстер'єрах навіть використовуються, можуть використовуватися, змінюватися матеріали, бо я навіть бачила витинанку з металу, да, тобто мені важко сказати, чому ж це все-таки витинанка, да, тобто, але да, назва все-таки взяли вони як витинанку.
Більш. Але назва залишилася, так.
Це масштабні такі роботи, які стають таким центром всього простору, в якому вони знаходяться. На відміну від стародавньої, давньої техніки, коли папір був більш цінним матеріалом і були якісь певні технічні особливості його виготовлення.
Та-та. Угу. Угу.
От, з приводу мотивів, мені здається, що зараз відроджуються такі традиційні символічні мотиви, дуже багато майстрів, які використовують от орнаментальні якісь мотиви, навіть з вишивки беруться мотиви, от, використовуючись в композиції. Дуже багато і дуже часто прикрашають якісь заклади харчування, якісь простори, да, тобто як прикраса.
Угу.
І це дуже класно, тому що ми бачимо, як ця техніка виходить в таку сучасний світ.
Сучасно і в люди, скажімо так, так?
<laughs> Да. От, і зберігаючи традиційні мотиви. Да.
Ви знаєте, я дивлюся на ваш подарунок, він цікавий, і ви сказали, що триває ваш проєкт, я думаю, про колисанки з Дар'єю Лелеко, і те, що ви застосували тут і витинанку, тобто ми вже говорили про цей проєкт.
Мгм.
Як він зараз просувається, що, на якому ви етапі? Тому що я навіть цікаво в цьому проєкті, навіть витинанка, я ще раз покажу нашим, ну, вона надзвичайно гарна.
В нас, ну, для мене це дуже цікавий проєкт, тому що Дар'я, вона прекрасний музикант, і мені дуже приємно, що ми з нею співпрацюємо. І вона записала серію пісень, 13, в яких і латвійські, і українські. І ми з нею обговорювали, я слухала те, що вона грає, і в мене був такий карт-бланш, що я могла робити все, що мені хочеться, малювати і вибрати будь-яку техніку, яку я собі уявляю для майбутньої надрукованої, да, книжки, яку можна буде взяти в руки, заспівати там з...
Малювати. Та буде QR-код, здається, так, і можна буде послухати.
Так.
Це буде книжка і буде як...
І слухати, і співати можна. Ми сподіваємося, що це буде реалізовано. От. І потім, коли ми говорили про те, в якому направленні краще зробити, для мене здавалося, що витинанка – це така техніка, яка дуже відсилає нас внутрішньо до того дитинства, яке в нас є. Так?
Так. <laughs>
Тому що з витинанкою як сніжинкою, да, ми знайомимося в дитинстві. В мене прабабуся. Вона так само робила колись на вікна прикраси. Там були не лише сніжинки, там були дуже багато різних якихось візерунків, да, які вона вирізала і клеїла. І для мене це було щось казкове, щось дуже приємне. От, і я створила понад 30 ілюстрацій для того, щоб найбільш вдало підібрати щось для музичної композиції і уявити, як це буде вже там в розгортці, як це буде там поєднано з нотами, словами. От. І дуже цікавим є те, що в колисанках дуже багато котів.
Це ваша улюблена тваринка, я знаю, вони в ваших картинах.
<laughs> Так.
Рига також, чорний кіт, це все пов'язано так.
Так. Тому і коли ми займалися цим проєктом, ну, починали це все якраз з'явився кіт, який в Латвії, да, і я сміялася про те, що в Латвії дуже характерний кіт, і тут він перекликається з цими колесанками і буде такою червоною ниткою проходити крізь.
Мгм. Коли ми можемо побачити цю книжку?
Ми сподіваємося, що загальними зусиллями зможемо це реалізувати. Зараз поки що точної дати на це невідомо, тому що частина, ну, вже сформована як вигляд, але ще потребує запису, друку, тобто, ну, це довгий процес. Але ми в це віримо.
Мгм. Ну, можливо, наступного року. <laughs> Сподіваємося, так.
Сподіваємося.
Час нашої програми завершується, дуже цікаво. Можливо, якась буде наступна програма, де ми вже і покажемо <laughs> майстер-клас такий невеличкий, або все-таки будемо надіятися, що майстер-клас буде в Українському домі якраз перед Різдвом, тому що після нашої програми мені вже захотілося спробувати не лише як в дитинстві сніжинка, що ще й таке попробувати.
Обов'язково. Приходьте.
Так, це дуже цікаво. Дякую вам. У нас в гостях була художниця Марія Зенькова. І говорили ми про витинанку. Це витинанка від українського слова витинати або вирізувати. Вид українського декоративного мистецтва, який зараз поширюється, відроджується і надає нам <laughs> психологічний такий аспект заспокоїтися від того, що відбувається навколо. Дякую вам і до зустрічі!
Дякую. До зустрічі.
<laughs> До зустрічі!